Доброго вечора, ми з України. Сьогодні коротенько про папу Франциска. Чому того папу, який миє ноги дітям, який так турбується за всіх, який з ордену францисканців, більше турбують Дугіна і росіяни, які десь там гинуть за свої незрозумілі інтереси, ніж діти, українські прості діти, які гинуть за те, що комусь десь, якомусь диктатору щось стрельнуло в голову. Нагадаю вам деякі історичні факти. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Тоді папі Франциску було сорок шість років. І його батьківщина, себто Аргентина, вирішує возвратить в родную гавань Фолклендські острови, які на той момент належали Британії. Ясна справа, Аргентина як агресор і при всіх своїх цих жорстоких діях програла, Британія перемогла. А сьогодні хто головний партнер України, не враховуючи Сполучені Штати? Так, Британія. Тому я не думаю, що то папа Франциск зі зла так реагує і розповідає більше про Дугіну, а співчуття в своєму серці для українських дітей не знаходить і жодного з них по імені не назвав, а дочку пропагандиста назвав. Просто йому рідніші його погляди, де Аргентина програла Британії, і попри те, що він духовний лідер католицької церкви, йому це трошечки видно по серцю шкребе. До речі, Латинська Америка завжди була на стороні Рашки, на стороні Радянського Союзу, тому що там процвітали саме лівацькі способи і види керівництва, усілякий соціалізм, комунізм. І тому от такий в нас папа. Я на хвильку уявляю, щоб сьогодні був живий Іван Павло Другий, який був поляком. Була б зовсім інша риторика.